Номер чотириста тридцять сім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перший вираз. Для того, щоб знайти значення цього виразу, нам треба спочатку його спростити. Тема у нас множення многочлена на многочлен. Перший многочлен, другий многочлен, третій многочлен, четвертий многочлен. Застосовуємо схему множення многочлена на многочлен. Спочатку А будемо множити на А і на мінус десять. Потім три будемо множити на А і на мінус десять. В другому блоці все буде так само. А потім у нас ще й буде мінус, ми будемо міняти в другому блоці всі знаки на протилежні. Поїхали. А помножити на А буде А в квадраті. А помножити на мінус десять буде мінус десять а. три помножити на А буде три а, три помножити на мінус десять буде мінус тридцять. Далі можете автоматично міняти знаки. А можете поставити мінус, розкрити дужечки і спочатку зробити множення третього многочлена на четвертий, а потім позбутися цих дужечок. Давайте так і зробимо. А на А буде А в квадраті, плюс на мінус буде мінус. Плюс на плюс буде плюс. Плюс на мінус буде мінус. сім на чотири буде двадцять вісім. А тепер розкриваємо дужечки, згадуємо, якщо перед дужечками у нас стоїть знак мінус, такий мінус і дужечки ми можемо опустити, а всі знаки в дужечках поміняти на протилежні. Мінус а квадрат плюс чотири а мінус сім а плюс двадцять вісім. Тепер дивимося, що можна скоротити або взаємно знищити. А квадрат мінус а квадрат буде нуль. Далі дивимося, шукаємо подібні доданки. Це у нас мінус десять а плюс три а, чотири а і мінус сім а. Ну, нам зручно зробити спочатку три а плюс чотири а. Це буде сім а і мінус сім а буде нуль. Тому викреслюємо ці подібні доданки і десять а мінус десять а ми просто переписуємо. У нас залишається подібними мінус тридцять плюс двадцять вісім, і це буде мінус два. А тепер нам ще й кажуть, що значення а дорівнює мінус нуль цілих одна сота. Нам треба підставити. Мінус десять помножити на мінус нуль цілих одна сота мінус два. Мінус на мінус нам дасть плюс. десять помножити на нуль цілих одну соту, це буде нуль цілих одна десята. І мінус два це буде мінус одна ціла дев'ять десятих. Отже, перше значення у нас буде мінус одна ціла дев'ять десятих. Переходимо до спрощення другого виразу. Записуємо.
Така сама історія, тільки трошки легша, тому що у нас між добутками многочленів іде знак плюс. Це означає, що знаки ми міняти не будемо, і нам буде трошки легше працювати. А в останньому все так само робимо. вісім це помножити на три це. Буде двадцять чотири це в квадраті. вісім це помножити на мінус один буде мінус вісім це. дванадцять помножити на три буде тридцять шість це. дванадцять помножити на мінус один буде мінус дванадцять. Далі у нас іде знак плюс, тому ми одразу множимо третій многочлен на четвертий і записуємо без дужечок з тими знаками, які от нам і йдуть. три це помножити на мінус п'ять це буде мінус п'ятнадцять це в квадраті. три це помножити на мінус шість буде мінус вісімнадцять це. два помножити на мінус п'ять буде мінус десять це. два помножити на мінус шість буде мінус дванадцять. Дивимось, що у нас виходить. Спочатку знаходимо подібні доданки з найбільшим степенем. Це у нас двієчка. двадцять чотири мінус п'ятнадцять – це буде дев'ять це в квадраті. Далі знаходимо подібні доданки з буквеною частиною c. Це у нас мінус вісім це, плюс тридцять шість це, мінус вісімнадцять це і мінус десять це. Всі ці подібні доданки у нас будуть взаємно знищуватися, тому що їх е, сума буде дорівнювати нулю. Мінус вісімнадцять це, мінус десять це буде мінус двадцять вісім це, мінус двадцять вісім це, мінус вісім це буде мінус тридцять шість і плюс тридцять шість це, це у нас буде нуль. Тому ми їх просто викреслюємо. Залишається у нас мінус дванадцять і мінус дванадцять. Мінус щось, мінус щось буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. І це буде мінус двадцять чотири. А тепер нам треба ще й підставити значення c. Значення c у нас дорівнює одна ціла одна третя. дев'ять. Давайте одразу запишемо перших. Помножити одна ціла одна третя переводимо з мішаного числа в неправильний дріб. один на три буде три, плюс один – чотири. Це буде чотири третіх. Не забуваємо, що у нас це в квадраті. Мінус двадцять чотири. Підносимо до другого степеня. дев'ять перших помножити чотири на чотири – шістнадцять, три на три – дев'ять. дев'ять і дев'ять ми знищуємо, скорочуємо і залишається шістнадцять мінус двадцять чотири. І це у нас буде мінус вісім. Значення другого виразу дорівнює мінус вісім. Номер чотириста тридцять дев'ять. Розв'яжіть рівняння і дають нам ось такі дитячі рівняння. Ви тільки подивіться, які у нас тут натуральні числа. два, п'ятнадцять, шість, три, п'ять, шість, один, сім, ну просто в межах двадцяти. Зараз ми це все зробимо усно. Переписуємо перше рівняння.
Використовуємо схему множення многочлена на многочлен. два ікс мінус один – це у нас многочлен. п'ятнадцять плюс дев'ять ікс – це многочлен. Між ними стоїть знак множення. Щоб помножити многочлен на многочлен, застосовуємо нашу схему фонтанчик, дельфінчик, кому як подобається. В другому блоці буде така сама історія, тільки тут більш спрощена. Ну і у нас стоїть знак мінус, треба на це вважати. Поїхали. два ікс помножити на п'ятнадцять буде тридцять ікс. Плюс на плюс нам дає плюс, два на дев'ять – вісімнадцять ікс в квадраті. Мінус на плюс нам дає мінус п'ятнадцять, мінус на плюс нам дає мінус дев'ять ікс. Далі уважно, мінус шість помножити на три буде мінус вісімнадцять, не забули х в квадраті. Мінус шість помножити на мінус п'ять буде плюс тридцять, не забули про х, дорівнює вісімдесят сім. Далі рахуємо усно. вісімнадцять ікс квадрат мінус вісімнадцять ікс квадрат буде нуль. Далі шукаємо подібні доданки. тридцять ікс плюс тридцять ікс буде шістдесят ікс, мінус дев'ять ікс, це у нас буде п'ятдесят один ікс. З подібними доданками з буквеною частиною х ми розібралися, і у нас залишається вісімдесят сім плюс п'ятнадцять, бо будемо переносити з протилежним знаком, і це буде сто два. Звідси х дорівнює два. Друге рівняння. Все робимо так само. чотирнадцять ікс на два буде двадцять вісім ікс. Плюс на плюс нам дасть плюс. чотирнадцять ікс квадрат. Мінус на плюс нам дасть мінус. Мінус на плюс нам дасть мінус. два ікс помножити на сім ікс буде чотирнадцять ікс. два ікс помножити на один буде два ікс. Мінус вісім помножити на сім буде мінус п'ятдесят шість. Не забули про х. Мінус вісім помножити на один буде мінус вісім. Де тепер дивимось. Ага, втратили ось тут квадрат. Що можна скоротити? чотирнадцять ікс квадрат мінус чотирнадцять ікс квадрат ми ж будемо переносити з протилежним знаком. У нас буде дорівнювати нулю. Далі у нас залишається, дивимось, шукаємо подібні доданки двадцять вісім ікс мінус х буде двадцять сім, далі мінус два ікс буде двадцять п'ять і плюс п'ятдесят шість ікс, це у нас буде вісімдесят один ікс. З відомих у нас мінус вісім плюс два, і це у нас буде мінус шість. Звідси х дорівнює мінус шість, нам треба поділити на вісімдесят один, на коефіцієнт. Мінус шість вісімдесят перших можна ще скоротити на три, шість на три буде два, вісімдесят на три буде двадцять сім. Третє рівняння.
Х на х буде х квадрат, х на мінус п'ять буде мінус п'ять х. Далі плюс десять х, мінус п'ятдесят. Далі, от щоб не заплутатися, ну, можна, звісно, робити усно. Давайте спробуємо, у нас тут мінус. Отже, всі знаки, які у нас будуть виходити при множенні, ми будемо автоматично міняти на протилежні. От, наприклад, х на х буде х квадрат, але ми будемо писати мінус х квадрат. Х помножити на три буде три х, а ми будемо писати мінус три х. Мінус шість помножити на х буде мінус шість, а ми запишемо плюс шість х. Мінус шість помножити на три буде мінус вісімнадцять, а ми запишемо плюс вісімнадцять. Тобто ми так автоматично розкрили дужечки. Дорівнює шістнадцять. Зараз подивимось, чи не помилились. Х квадрат мінус х квадрат буде нуль. Далі шукаємо подібні доданки. Мінус п'ять х плюс десять х мінус три х плюс шість х. Ну, спочатку давайте шість мінус три буде три х. три х мінус п'ять х. А три х буде мінус два х і, мінус, і десять мінус два буде вісім х. Все, порахували. вісім х. Залишається порахувати наші відомі члени. У нас тут мінус п'ятдесят, плюс вісімнадцять і шістнадцять. Ну, от шістнадцять плюс п'ятдесят, це буде шістдесят шість, і мінус вісімнадцять, це буде сорок вісім. Дорівнює сорок вісім. Звідси х дорівнює шість. І останнє четверте рівняння. Використовуємо нашу схему множення многочлена на многочлен. три х помножити на вісім х буде двадцять чотири х квадрат. три х на один буде три х. сім на вісім х буде п'ятдесят шість х. сім на один буде сім. шість х помножити на чотири х буде двадцять чотири х квадрат. шість х помножити на мінус один буде мінус шість х. Мінус сім помножити на чотири х буде мінус двадцять вісім х. І мінус сім помножити на мінус один буде плюс сім. Плюс дев'яносто три х просто переписуємо, воно у нас йде окремим членом. Ми з ним ніяких маніпуляцій не робимо. А тепер дивимося, яка ситуація у нас виходить. Ну, дивіться, оце двадцять чотири х квадрат, воно перейде з протилежним знаком. І опиниться в лівій частині як мінус двадцять чотири х квадрат. Тому двадцять чотири х квадрат, двадцять чотири х квадрат можна одразу видалити, щоб не робити зайвих записів. Далі ми бачимо, що плюс сім буде мінус сім. Да? Оцей плюс сім у нас перейде кордон із протилежним знаком.
Далі сім і мінус сім ми також видаляємо одразу за тим же принципом. Залишається у нас в лівій частині три ікс плюс п'ятдесят шість, це буде п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять ікс. А в правій частині у нас залишається мінус шість ікс, мінус двадцять вісім ікс, це буде мінус тридцять чотири ікс, і дев'яносто три ікс мінус тридцять чотири ікс, це буде п'ятдесят дев'ять ікс. Отже, х у нас дорівнює будь-яке число.